Друзі, всім привіт! Сьогодні виїхали малим складом. Я з камрадом Дмитром. Будемо сьогодні добивати там місцинку. Дмитро той раз там зацепив монетоси. Мабуть, якась хатина. Перепрошую за вітер, бо він тут періодично зривається. Погода сьогодні просто супер. Виїхали на пару годин, тому як будуть знахідки, вмикнусь. Так, друзі, а ось і перший монетосик. Не знаю, мені здається, совєтик. Ну, принаймні. Так, це одна копійка. Не варта уваги, але як знахідка, то рахується. Шукаємо далі. Друзі, змінили локацію. Ходимо по таким, по такій грубій вспашці, але вмикнувся, тому що є ще один монетос. Так, друзі, вон монетка. Зараз подивимося, що це. Це радянщина. десять копійок, рамочник п'ятдесят третього року. Ну що ж, як знахідка піде, але нічого особливого. Там он камрад ходить теж по такій вспашці. А що він? Теж особливо без знахідок. Проволоки дуже багато. Але продовжуємо. Ось прийшло двоє песиків, хочуть нас проганяти. Не подобається їм, що ми тут ходимо поряд. Буває. Негостинні. Так, друзі, є візуальна знахідка. Ось в грудці. Ось такий патрончик. Эхо війни. Що там на ньому видно щось? Навіть не знаю. Ну, таке. Знахідка по війні. Йдемо далі. Так, друзі, викопав ось таку цікаву річ. А ви підказуєте, що це могло бути.
Якась шкрябачка саморобна. Це, мабуть, від трактора. Щось зробили і щось або закручували, або щось чистили. Лопатка якась. Ну таке, знахідка така собі. Там он камрад знайшов дві копійки тридцятого року. Ну, а я поки що такі ось лопатки шукаю. Так, друзі, вмикаюсь, бо і в мене є якась копійчуга. Бачите, вилетіла. Ось вона. І це, і це фарт. Це десять копійок сріблом. Отак ось. У мене просто сьогодні перша фартова знахідка. <laughs> Зараз скажу камраду. Так, щось викопав, схоже на пряжку, але зараз з вами будемо дивитись. Ні, це не пряжка. Але щось схоже на неї. <laughs> Але цікаво. Так, друзі, є знахідка. Ще в грудочці. Ось дивіться, мені здається, що це якесь кільце. Будемо зараз розпаковувати і дивитися. Так, це кільце. Зараз почищу та покажу. Так, друзі, як зміг, так і помив. Ми з камрадом подивилися на нього і вирішили, що це таке дійсно кільце, а от тільки по періоду невідомо. Так що, якщо ви знаєте період, підскажіть, знахідка лайк заслуговує. Ну а я буду вихажувати далі. Ще ось такий чудовий пагорб у нас. Камрад там ще знайшов по КРу застібку, так що трошки знахідки йдуть. Так, друзі, є ще одна знахідка. Будемо дивитись разом з вами, мабуть, якийсь кругляк. Але це якісь совєти одні сьогодні йдуть. Є срібло, але воно теж періоду ес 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 ер.
Так, а це у мене радянщина. п'ять копійок. Року не видно. Да і не важливо. Шукаємо далі. Так, друзі, ходили, знайшли ще місцину. Шукали, де є поселення, тому що там була КР, кераміки дуже мало. А пряжечку знайшов камрад. Ну а зараз я включився, тому що у мене є підтвердження, що тут десь була точно поселуха. Дивимось. Так, друзі, ви це бачите? Якщо ні, то в прямому ефірі прямо з вами. Ви тільки подивіться, яка створка енколпіона в мене попалась. Це просто неймовірно. Такого в мене ще не було. Але знахідка просто кул. Просто дивовижно. Зараз тут все перекопаю, можливо, є друга частина. Що, Дмитро, ти скажеш?
Правильне мороженое тобі купив.
<laughs> Добре. Так, друзі, вмикнувся. Подивіться, які тут кулі трапляються. Велетенські. Ось така знахідка. Шукаємо далі. Ще одна знахідка в грудочці. Буде розпаковочка. Гурт видно. Видно, що це монета. Але яка, я думаю, радянщина. Нічого не видно поки що. Хм. Зараз я її почищу і покажу. Так, друзі, це радянщина ес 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 ер. двадцять копійок рамочник. Ну, не знаю, що вам буде видно, коли я тільки що пшикав, було видно двадцять копійок. Ось так, ось така замизгана, брудна. Ну, знахідка, монета. Йдемо далі. Камрад щось там знайшов, він мене знімає, а я його. <laughs> Так що, вже вечоріє. Будемо скоро завершувати. Завершили коп, переходимо до знахідок. Так, друзі, ну і дивіться по знахідкам. Сьогодні в мене дві шикарні знахідки. Це ось частина енколпіону, десять копійок сріблом, все інше радянщина, яка не має значення, в принципі. Ось так покажу, замизгані, зализані. І ось таке, ось таке.
І ось таке гарне колечко. Так, і знахідки у камрада. У нього теж сьогодні не густо. Бачите, ця пряжечка по КР, яку я казав. Радянщина, куля та ось такий алюмінієвий образок. Ну що ж, вважаю, що коп вдався, знахідки в нас є. Ну а так, в цілому коп вдався. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Все саме цікаве ще попереду.